Вітаю вас, дорогі брати і сестри, всіх, хто в залі, приятелів наших, друзів наших. Можливо, хто вперше серед нас, також вітаю. Вітаю вас, хто, брати і сестри, друзі, всі, хто дивитесь нас на нашому каналі в Ютубі. У нас знову, як зазвичай, оголошення. І знову, як завжди, в нас є що сказати. Тиждень виявився знову черговий дуже нелегкий. Дуже нелегкий, особливо для мене, дуже важкий для тої команди нашої групки, яка була, була цього тижня в Миколаївській області. Але почну спочатку. Ви знаєте, що попередній тиждень закінчився похороном Івана Константиновича Дмитріва, де я був, де був свідком, де виступав на тому похоронному служінні, де Дім Спасіння провів з хором, з піснями, з проповіддю, з некрологом в останню дорогу провів гідно Івана Константиновича Дмитріва. Це було в п'ятницю, а в суботу нова звістка про те, що померла наша сестра в селі Бистриця Гунда Марія Федорівна. Вона заспокоїлась в Господі вісімдесят, по-моєму, на вісімдесят четвертому році життя. І знову похоронне служіння ми провели в неділю. Як ми провели, ви бачили, вже хто навіть не був на похороні, він бачив в Ютубі, ми виклали з дозволу дочки. Ми зробили ці зйомки, і з її дозволу ми це все показуємо. Ви знаєте, я хочу вам подякувати. Я хочу всій церкві подякувати. Як я й казав, що ми ніколи не підводили, коли я запрошував вас прийти, поїхати. Ми завжди були в цьому плані дисципліновані, і черговий раз це виявилося, що це так. Я думаю, що кожен з вас, хто був на цьому похоронному служінні, вам було приємно споглядати таку кількість братів і сестер, як було все дружно, як гарно співали ми, як, як провели так людину. Наскільки можливо було в тих умовах, ми висловили, висловили свою повагу. Так воно і має бути. Гунда Марія Федорівна заснула в Господі. Залишився її чоловік, брат Петро. У неї залишилась донька, яка приїхала на похоронне служіння з Черкас, а також залишився син, мені здається, Михайло, який в окупації. Не зміг приїхати. Сестра Марія Гунда і Петро Гунда приєднались до нашої церкви вже в похилому віці. Ми слабко їх знаємо, тому що вони жили в Городенці. Вони приїжджали тільки, коли здоров'я дозволяло на якісь особливі дні, бо і Городенка далеко, і Бистриця, в яку вони переїхали з Городенки, також далеко.
Тому ми їх не так часто бачили. Брат Петро мені запам'ятався тим, що він, і нам, напевно, тим, що він любив співати. І просив завжди, щоб дати, і навіть я знаю, яка в нього пісня була улюблена, яку він часто співав. А от сестра Марія Федорівна, його дружина, запам'яталась мені особисто, що вона постійно така скромна, тиха, і постійно на її лиці була усмішка. От інколи я звідси споглядаю, то я бачу, хтось похмурий, хто, когось сум на серці, якийсь, якась, може, якась туга. Коли я дивився завжди на них, то я бачив, що сестра Марія завжди з такою якоюсь усмішкою. Вона все сприймала спокійно, і відвідуючи її, уділяючи їм причастя, я бачив цю скромну, спокійну, врівноважену, терплячу, недратівливу жінку. Це була така смиренна, хороша християнка. Якщо серед нас є хтось, хто знав її, тому що я кажу, що вона рідко приїжджала, і може сказати кілька слів про неї, може спілкувався в ті рідкі моменти, коли вони були серед нас з чоловіком, вона була серед нас з чоловіком, то, будь ласка, можете сказати. Немає? Знаєте, про що це свідчить? Ну так інколи не хочеться мені говорити, тому що потім вирізати з цього об'явлення, оголошення, чи, але не будемо вирізати. Знаєте, про що це говорить? Що ми мало спілкуємося з тими людьми, хто до нас приїжджає рідко. Якщо б ми спілкувалися з ними, посиділи трошки, побули, поговорили, і якраз треба на це акцентувати, що люди ці приїжджають рідко, приїжджають там раз у три місяці чи раз у два місяці. Так давайте з ними поспілкуємося, узнаємо про їх життя, про їх долю, як вони живуть, що у них. У нас такі, так, пішов, прийшов, ну, приїхала, приїхав і пішов собі додому. Ви знаєте, безперечно, що кожна смерть – трагедія, але смерть після вісімдесяти я вже не вважаю такою трагедією, що там просто треба падати в вічі і так далі. Це вже просто, як би сказати, вже закономірність. Це закономірність. Добре, якщо немає в нас таких спогадів хороших про сестру Марію Федорівну Гунду, можна сказати тільки одне, що якщо б вона була людиною сварливою, пліткаркою, ми б мали що сказати. І згадати, і сказати, не, може не висловитися, але згадати. Ну, на це плюс для цієї жіночки, що ми, якщо не можемо щось і добре сказати через те, що ми не контактували з нею, це наш мінус, це наш з вами мінус, то ми і поганого нічого не можемо сказати. Хай відпочиває з миром.
Хай відпочиває і хай Господня труба розбудить її в час другого приходу Господа нашого Ісуса Христа і підніме її в Воскресінні першому і дасть їй участь святими Божим народом на новій землі. Ми пошануємо її хвилиною мовчання. В понеділок, після похоронного служіння в селі Бистриця, ми, дякую всім, хто прийшов, завантажили наш автобус і відправились в складі чотирьох чоловік. Ми відправились в Миколаївську область, в село, і в'їхали в село Павлово-Мар'їнка, де роздали допомогу. Допомога, ви, ви, ви можете побачити, я не буду про це говорити багато, ви можете побачити, побачити відеозвіт, який вже виклав Тарас в Ютубі. Ми були в селі Павло-Мар'їнка, там роздали, люди приїжджали, приходили, які постраждали, бо вони, нема змісту було їхати до тих будинків затоплених. Ми поїхали просто подивитись, ви це в відеозвіті побачите. Люди затоплені будинки покинули і переселились до своїх родичів, до знайомих. Пастор, от Вадим Шеремет, з яким ми познайомились, у нього три будинки затоплені були, і він е, переїхав до чужих людей, і там жив, і нас якраз він приймав. Е, і там туди люди приходили, приїжджали на машинах, і ми роздали, це були е, е, те, побутова техніка. А також побували ми в Новопавлівці, і для них були від нас ці допомога ця, і, і також ще, ще одне село Євгенівка, в якому ми не були, але також люди постраждали і візьмуть те, що ми привезли. Допомога складалась із побутової техніки, тобто пральні машини, холодильники, електро, духовки, пічки, так, газові, електричні, електроприладів, взуття, одягу і миючих засобів, ну і ще яких різних дрібниць. Частину цієї допомоги ми отримали від благодійницької місії Табея, Церкви Євангельських християн-баптистів в місті Кельн, Західна Німеччина, в місті Кельн, за що дуже дякуємо Вальдемару Дюку, який є директором цієї місії, який це піклується якраз і цим всім займається. Дякуємо Вальдемару Дюку і всім причетним до цієї місії Табея. А також дякуємо місії «Дотик» в лиці Віталія Білоруса, що розташована ця місія в місті Кременець Тернопільської області, через яку ми отримуємо цю допомогу.
Також велику частину речей, які ми відвезли цього разу в Миколаївську область, у ці села для людей, які постраждали від повені. Я в відео ви будете бачити, вода піднялась на сім метрів, тому все в радіусі, ну там кілометри були затоплені площі. І представте, уявіть собі, що на сім метрів піднялась вода, то деякі хати були повністю під водою невеличкі. Е, так, тому ми е, цього разу, а також велику частину речей, які ми відвезли цього разу, пожертвували члени нашої церкви та приятелі, та друзі, та просто наші односельчани. Ну, в основному це були члени нашої церкви і наші переселенці. Все це ви побачите у відеозвіті. Поїздка наша закінчилася дуже-дуже сумно. Так що я пожалів, що я поїхав. Я щиро пошкодував. Краще б я був не їхав цей раз, ми цей раз би не їхали. Чи взагалі там було багато моментів якихось, де можна було уникнути тої трагедії, яка сталася. Увечері, це був вівторок, увечері у двадцять один тридцять на протипіхотній міні підірвався син пастора Вадима Шеремета Іван. Йому було всього двадцять років. Через кілька днів був день народження в його дівчини, мав відбутись день народження його дівчини. І він приготував кільце, щоб освідчитись їй в любові і спланувати одруження. Але не судилось, і він вже ніколи не одружиться. Ніч захопила нас в селі Новопавлівка. Пастир церкви християн віри Євангельської Вадим Шеремет, дуже побожна людина. Для нас і для нього, і для мене це дуже великий, велика незрозумілість. От вчора, хто був на проповіді, напевно, брат Максим дав відповідь трошки на, на, цю, на це питання. Я йому дякую за хорошу таку цікаву проповідь. Так от, Вадим Шеремет – це є побожний чоловік, пастир, який посвятив своє життя служінню церкві і ближнім. Там близько тридцять чоловік церкви. Він, будучи фермером, дуже постраждав від окупантів. Вони повністю розбили всі його ферми. Він мав свиноферму, він мав худобу велику рогату цю свиноферму, то ферму для великої рогатої худоби, м'ясо молочне. Він мав там гуси. Це все знищили. Потім спалили його поля, ви будете бачити в відео, двісті шістдесят гектарів. Потім прийшов потоп і знищив повністю, а і пошкодив дуже три будинки.
Він лишився без житла. Ви знаєте, що печально? Він каже, я, я за все дякую Богу. Що він до цього, будучи фермером, він скупляв будинки тих людей, які виїжджали. Будинки було трудно продати. Люди продавали недорого, від сорок тисяч і вище, і вище було. І він зичив гроші, якогось, скупляв, а потім, котрі люди мали потребу, він або дарував будинок безоплатно, або давав під виплату. Тобто, коли маєте гроші, тоді виплатите. Його дуже люди поважають, дуже люблять. Він там у тому селі, якби і староста, і, і всім повністю всі, всім керує. І він каже, я не буду вас, каже, проводжати, бо машини, автомобіля не маю чим вернутися звідти. То я і при нас він позвонив синові, з яким ми познайомились. Коли ми приїхали подивитись його зруйновані житла, він нам показував, то його син там працював. Вони там екскаватором і машиною вивозили всяке з того сміття, все те, що зруйноване. Він підійшов до нас і привітався. Це був невисокого росту, худощавий, дуже спритний, приємний хлопчина, такий чорня, смуглявий, двадцятирічний хлопчина. Де я думав, що я здороваюсь, подаю руку, знайомлюся з хлопчиком, якого я вже через дві години не стану. Просто, коли ти це починаєш думати, ти нічого не можеш зрозуміти. Як так? Думаю, думаю, як би міг знати, зовсім би інакше поступив. І ви знаєте, він каже, син мій поїхав, він живе в Снігурівці, і от зараз вже ніч, дев'ять годин, вже вечір, вже сонце там швидко заходить, то він вас зустріне при в'їзді в Снігурівку. І ми поїхали, і як тільки ми в'їхали в Снігурівку, ще вже на під'їзді в Снігурівку, ми дізнались від батька, що Степан, не лякайтесь, він вас не зустріне, бо його вже немає. Ми приїхали і ми зустріли, ми побачили, зустріли його товариша і його дівчину, які стояли і дивились там зруйновані там купу цегли, якогось, якогось каміння, і кричали, і плакали. І коли ми підійшли, спитали, що. Він чекав нас і вийшов піти, піти туди, не знаю чому, піти на ті, на ті каміння, які були, просто він відійшов десь два метри від, від асфальту, два метри від асфальту. І підірвався на протипіхотній міні. Моментально загинув. Знаєте, що було печально? Печально для мене було, що я думаю, а може він ще дихає, а може він живий, а може він е- втратив свідомість. Ми ж не бачимо нічого, не можемо, там він упав так між каміння, там світлять. І я думаю, і я кажу, треба його витягнути, давайте. Солдат з автоматом, який вже на той момент начули вибух, приїхали, вибух був сильний.
Солдати два, не можна, ви свого життя не шкодуєте, то ви наразите на, на небезпеку інших. Не можна. І ви знаєте, оцей, оцей, оце, оце перебування, оце стояння, що ти нічого не можеш зробити. Можливо, він живий, може ногу відірвало, може він стікає кров'ю, кожна хвилина дорога. Це вам цього, хто не був в такій ситуації, не зрозуміти. Як бігала дівчина, як вона кричала, як товариш хотів щось зробити, а він лежав там довго, поки не приїхали якимись шнурами, гачками, зачіпляли тіло і витягували. Ви подивитесь відео. Потім під'їхав батько, ми плакали. І батько, я ще раз кажу, не проклинав нікого. Він лише дякує, я кажу, прости нас, Вадим, ми причетні до цього. Ні, брат Степан, ні, Бог знає, ніхто не винен в смерті мого сина. Ми тут багато разів з ним ходили. Як він мені сказав, сто п'ятдесят разів ми тут ходили. Так, ну він так сказав, якби образно так. Але і нічого не було, а раптом таке сталося. Я не міг знайти відповіді на це питання, нам було важко. На другий день вранці вже нас нічого не цікавило. На другий день вранці ми купили квіти і приїхали, щоб покласти квіти там на те місце. Ми побачили ще частинки його плоті, яку не забрали, яку обліпили мухи. Ну це так було страшно, такий маленький фрагмент. Це так страшно, що ви собі уявити не можете. І ви знаєте, таке питання, чому, чому, чому? Воно просто пронизує голову. І раптом, коли ми почали молитись, я побачив, почув, що плачучи підійшов його батько. Молитва якби обірвалася, ми плакали разом. Так сталося, що він їхав з Миколаєва, з судмедекспертизи, і знову ми зустрілись і обнялись. І, як він сказав, ми стали побратимами через кров його сина. Чому мучиться питання і його, і дружину? Але, напевно, і мене це мучило. Але, напевно, найближче до істини відповіла сестра Євгенія Григорівна Сінчук. Вона розмовляла з моєю дочкою Лілею і сказала дуже цікаву думку, яку, яка мене, якби, якби трошки, якби і батькові я цю думку перекажу обов'язково, заспокоїла. Вона сказала так: Він, цей молодий хлопчина, невідомо чому, але Господь скаже, віддасть відповідь, пішов туди, підірвався на міні. І, можливо, він спас кілька життів, віддавши своє. Тому що всі знали, що там розміновано, там не стояло ніяких заборон іти. І, можливо, би чи діти, група дітей, підлітків, діточок, чи хтось інший, зайшли би на це місце погратись чи щось узяти, і взірвалась би ця протипіхотна міна, і загинуло би троє, четверо, чи хтось більш такий якийсь, хтось, і каже, і тому давайте дивитись на смерть цього хлопчика, двадцятирічного, який віддав життя за когось. За когось. Хтось би туди зайшов, хтось би почав розбирати, можливо, це могла бути група людей. А він узяв цю міну на себе. І вона, ця міна, вже нікого не вб'є. І окрім того, вже мінери і всі інші ще раз, ще раз, сантиметр за сантиметр пройдуть не тільки цю площу, де, можливо, ще є невиявлені міни, і інші, і цим самим смерть цього хлопця збереже десятки життів. Хотілося б хоча б так потішити себе і потішити його батьків, його братів, сестер. Він з багатодітної сім'ї, дев'ятеро дітей і його дівчину. Ми продовжуємо збирати речі, програма не закривається. Ми продовжуємо збирати речі для жителів сіл, постраждалих від повені в Миколаївській та Херсонських областях. Ми зосереджуємо свою увагу на побутовій техніці і менше на взутті і на одежі. Може, ближче до осені, до зими буде потрібний одяг теплий, але поки що ми зосереджуємо нашу увагу на побутовій техніці та на електроприладах. І окремо розпочинаємо програму з наступного разу, найближчим часом. Ми вже домовились, вже ми, я вже склав такий словесний договір з людиною, яка буде бурити скважини. Я дякую пастору Віктору Класену, міста Мінден, суботствуючим братам, які також, як ми, святкують суботу. І Віктору Класену, який, дізнавшись про нашу працю, перезвонив мені і каже, що ми вас підтримуємо, і ми вам почали збирати різні речі. Лише скажіть нам на російській мові, щоб ми розповсюдили по всім церквам, по іншим церквам, бо біля нас дуже багато церков, каже, різних є. І зробіть звернення таке, що вам потрібно, і ми розпочнемо це робити масово, щоб ви могли повністю навіть на фуру загрузити і відвезти. Це буде вже дуже серйозно і дуже потужно. І тому сьогодні ввечері або завтра я зроблю таке звернення до наших братів в Німеччині.
Щиро дякуємо всім жертводавцям. Ще раз кажу, місії Табея, місії Дотик, всім жертводавцям, які живуть в різних регіонах України і за межами України, які дають фінанси і речі для людей, постраждалих від цього лиха. Якщо будуть якісь запитання, ви можете підходити до мене чи до мого сина Тараса, який в цій програмі бере активну участь, і ми будемо, і він буде вам давати, ми будемо давати вам відповіді. Ще чергове оголошення, що завтра в неділю розпочинається наш підлітковий християнський табір. Він триватиме п'ять днів. Все для того табору готово, вже навіть у нас є гості, приїхали на цей табір. Але прохання таке керівника дитячого відділу і моє прохання залишитись батькам діточок, які хотіли би дати діток на цей табір, приєднати до підлітків хоча б на два дні. Для цього треба вам залишитись, порадитись, як так зробити, щоби, тому що там потрібні будуть вже більше їжі готувати і багато інших моментів, задіяти цих діток, не просто, що вони прийшли і були полишені сам на сам. Тому батькам треба дітей, які хочуть дати діток на цей, на, на два дні в цей табір, просимо залишитись після цього служіння. Ну і ще оголошення таке про те, що захворіла тяжко сестричка наша, мама Роман, Ю, Юрія і Петра Романюків з Ворохти. І в понеділок її везуть в лікарню в Надвірну. І я прошу не пам'ятати про цю сестру і відвідати її в Надвірнянській районній лікарні. І буде додатково повідомлено, де вона знаходиться. Ну і закінчити все ж таки хочеться на веселій, радісній ноті. Це весілля. Я тримаю в руках таке гарне запрошення. Таке я осмілився розпечатати, чи, я, чи може то само розпечаталось, не знаю. Запрошення для молоді нашої. Керівник молоді, візьмеш це запрошення, чи підійдеш зараз? Давай. Другий раз буду кликати жениха, щоб вручав це запрошення керівникові молоді. Ви це, ти думаєш, просто так, ви зобов'язані щось, програмку якусь так невелику. Так, запрошення для молоді я вручив. І запрошую, молоді піднімуться в знак того, що згідні. Будь ласка, Андрій і Руслана запрошують церкву на вінчання і після вінчання, яке відбудеться восьмого серпня, після вінчання буде для церкви накритий солодкий стіл. Ну, це краще розуміло, ніж фуршет. Солодкий стіл для всіх, хто буде присутній на вінчанні. Дякую вам.
Дякую вам за те, що ви потішили нас. Побільше б таких оголошень і таких радісних подій. Всім дякую за увагу. Хай Бог благословить всіх вас. Слава йому за все. Амінь.